Привіт, дорогі близнюки! Вітаю вас на каналі Астроната. З вами Наталі Федулова, ваш астролог і астрологічний прогноз на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. В травні Всесвіт дає нам дуже багато класних підказок, і я саме тут для того, щоб допомогти вам їх розшифрувати. Це мій дебют, і я вперше в YouTube, і я дуже прошу підтримати мене лайками, дзвіночками, чим там потрібно, для того, щоб канал розвивався, і тому що я приготувала для вас дуже багато всього цікавого. Кожен місяць буде виходити прогноз для всіх знаків на наступний місяць, і я буду розшифровувати вам головні астрологічні тенденції, які взагалі керують цим світом. Не зря зірки здавна вказували людям шлях, просто потрібно слухати і вміти орієнтуватися і читати мову зірок. Я саме для цього. Вам буде легше приймати правильні рішення і взагалі в еру Водолія не використовувати прогнозу. Ну, я не знаю, як можна з цим жити насправді, тому що ера хаосу і бистрих вібрацій, швидких вібрацій, ну, вона нас спонукає для того, щоб отримати оцей острівок стабільності і орієнтуватися, на чогось спиратися і мати опору для своїх дій і рішень. Тож, welcome on board, як то кажуть, і, і, будь ласка, підтримайте, підтримайте мене лайком. Головне про те, що сьогодні буде. Ну, такий анонс травня. Травень для вас, дорогі близнюки, це час сюрпризів, тому що Меркурій і Венера будуть у вашому одинадцятому астрополі. Це так дуже соціальний будинок вашого гороскопу. І, знаєте, самі обставини будуть на вашому боці. Така буде удача е, сопутствувати вам. двадцяте травня сонце входить у ваш знак, ну, взагалі ваш місяць починається, і буде, знаєте, така енергетична підтримка для вас, підживка. І нові цілі, сенси, ваш новий соляр, і е, запалюється ваше сонечко, і взагалі запалюйте своє сонечко. Я думаю, що ви всі, якщо в астрології, знаєте, як це робити. Якщо ні, приходьте, я вам розкажу і покажу, і взагалі, мабуть, запишу я відео про це. Угу. Да. Так, цього місяця ви отримуєте відчутні результати від тієї справи, яку почали ще в червні двадцять третього року. І всередині місяця вирішиться давнє і непросте для вас питання. Це може бути пов'язане з робочими процесами, з вашим графіком, стилем життя і здоров'ям. Тож, давайте більш детальніше і докладніше про це все поговоримо.
Погнали! До десятого травня Меркурій, планета комунікацій, йде по вашому одинадцятому будинку. Поки Меркурій йде по вашому одинадцятому будинку, це період активного спілкування, обміну ідеями та участі в якихось колективних ем, проєктах. Або з друзями ви щось робите, або дуже багато купляєте через інтернет. А з десятого по двадцять шосте травня Меркурій перейде у дванадцятий будинок, і це час для внутрішньої роботи, для рефлексії, для того, щоб завершити старі справи, поїзд-, поїхати туди, де ви вже були колись, усамітнитися, пройти якийсь ретрит або в санаторій з'їздити. Це, знаєте, такий період для вас підготовки до нового етапу. Перед днем народження, перед соляром у нас завжди так трішечки спадає енергія для того, щоб потім вас включили і ви горіли по-новому. Ось так. Для того, щоб підвести підсумки, підсумки свого року і взагалі порефлексувати. Венера – символ задоволення, краси, прибутку, весь місяць йде по вашому одинадцятому будинку. І це сприятливий період для того, щоб для будь-яких соціальних контактів, для нових знайомств, для романтичних пригод, для діяльності через інтернет, інтернет-проєктів. дванадцятого травня напружений повний місяць в Скорпіоні у вашому шостому будинку. Ну, що таке повний місяць? Це результат завершення, це кульмінація якоїсь справи, яка ще триває з, з, з ем, листопада дві тисячі двадцять четвертого року. І саме по шостому будинку. Це може бути завершення важливого етапу, яким ви займалися системно, щось робили на рутині. Це ваша рутина в будь-яких насправді сферах, чи е, побутових, чи робочих. Це час, коли змінюється графік, умови вашого життя і вашої роботи. Колеги починають, знаєте, більше бути такими прискіпливими до вас. Марс, все, прискіпливі до вас. Марс весь травень йде по вашому третьому будинку у Леві. І Марс – це джерело енергії, нашої сили, діяльності, активності, ініціативності. А третій сектор, по якому він йде, це сектор поїздок, навчання, комунікації, дуже ви багато спілкуєтесь, десь виступаєте, відвідуєте якісь івенти. І вам в цей час хочеться більше рухатися, більше спілкуватися. І це весь, весь травень таке, так? І період з сімнадцятого по двадцяте травня починається дуже важливий річний е, цикл оновлення, тому що Уран з'єднується з Сонцем, з Меркурієм, і це час запуску оновлення для вас, е, тому що цей аспект йде по вашому дванадцятому сектору, і у вас е, запускається програма визволення від якогось минулого, від якоїсь установки, оновлення, тому що ви йдете до оновлення, вам потрібно від чогось позбутися, щоб піти в нове. Якщо ви вели таємну якусь діяльність, то все таємне стане явним. Ось так. А, тож, взагалі, про цей аспект я запишу окреме відео, тож тисніть дзвіночки і чекайте, скоро-скоро все це буде. двадцятого травня Сонце входить у ваш знак, і це початок нового циклу для вас, астрологічного року. Це початок нових починань, якщо можна так сказати. Для вас це як батарейка і ваш особистий новий рік. І коли ви заряджені, сміливі, коли вас видно, коли дуже важливо робити фокус в цей період саме на собі, рекламуватися, проявлятися з двадцятого травня, це прям супер період. Взагалі в цей період починається соляр у близнюків, і як включити річний цикл соляр і отримати гайд у подарунок, швидко біжіть до мене в Інстаграм, в Директ, я вам його надішлю. двадцять п'ятого травня відбудеться важлива, важлива подія. Тому що Сатурн, планета карми, відповідальності, вона взагалі покине напружений аспект, який вас до всього, знаєте, зобов'язував до вашого знаку. І він знаходився там з двадцять третього року. І тепер до дві тисячі двадцять восьмого він буде знаходитися у сприятливому аспекті до вашого знаку. Фух, слава тебе, Господи! Тепер він буде допомагати вам будувати ваше майбутнє і буде йти по вашому одинадцятому будинку. Але там, де йде Сатурн, це завжди про перевірки, про дисципліну. І вам дуже потрібно, знаєте, від чогось відмовитись, якось ем, зібратися тут, бути більш відповідальними в сфері одинадцятого будинку. Одинадцятий будинок – це колективна діяльність, ваші друзі, коло спілкування і інтернет-проекти. Але більш детальніше про цей аспект я запишу окреме відео. Тож натискайте дзвіночки, буде, все буде скоро. Просто підтримайте цей канал, цей прогноз, і я швидше для вас його запишу. двадцять шостого травня Меркурій переходить у ваш знак, в Близнюки, і у вас починається така підвищена ментальна активність, бажання вчитися, ділитися, спілкуватися, їздити. У вас така, знаєте, легка енергія ваша близнюківська під'єднується ще більше. А двадцять сьомого травня молодик, молодий місяць ще підтверджує цей аспект, тому що він також буде в цьому знаку і в цьому секторі. І це ідеальний час для того, щоб ставити цілі, важливі проекти запускати. Це найсильніший насправді день для вас, дорогі близнюки. Тож, тому що молодик – це нова енергія, і тут ви запалюєтесь, ваша, вас видно, ви рекламуєтесь, ви взагалі зірка. Тому скористайтесь цим періодом. Отже, давайте підведемо підсумок. Травень для вас – це місяць соціальної активності, нових знайомств, внутрішньої роботи, обов'язково завершення спра- старих справ, відсікаємо все, залишаємо все у минулому, все погане, тому що починається ваш астрологічний новий рік, і ви ставите нові цілі, вас видно, у вас прям, ну, плануйте на кінець травня такі, якщо ви плануєте десь якісь масштабні проекти, то на кінець травня. Це буде супер. Зірки вам дають потужний старт, тож скористайтесь ними. З вами була Наталі Федулова, ваш астрогід у світ зірок, і нехай зірки ведуть вас з любов'ю. Підписуйтесь на мій канал, я буду дуже вам рада. До зустрічі!